Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні на сьоме серпня двадцять п'ятого року, у четвер. І я вам показую зараз цей виноград, який я влюбився з першого погляду, з першого, якби, скуштував з першого відчуття смаку. Я трошки подержу інтригу, я скажу чуть-чуть попозже, який це виноград. О. До речі, в мене це перше сигнальне плодоношення. В минулому році я тільки робив щеплення. В період щеплення не було сигналок. Оце я теж вместе з вами наблюдаю. О. Виноград, е, це американська селекція, друзі. Це кишмиш першого класу без сім'яності. До речі, це показує одна прививочка, ця прививочка теж тут була зроблена, ось друга прививка. На сьогоднішній термін він вже повністю зрілий, друзі. О, має дуже такий гарний смак, гарний колір. О, о, і кишмиш першого класу. В нього маса переваг. Давайте я так трошки якби, історію розкажу, хто в нього в батьках тут і цей. Да. Це американська селекція, тобто інститутська. Виведений він був у дві тисячі восьмому році, тобто при скрещуванні інститут тут скрестив два кишмиша. Тобто в батьківській парі тут по материнській лінії йде кишмиш такого червоного кольору, по чоловічій лінії тут кишмиш теж жовтого кольору, але ж був з приємним мускатом. Ну і вийшло оце чудо, чи шедевр, як я вже <laughs> його називаю. О. Потім він почав в інституті, його почали там випробувати там, ну, по, по їхнім там критеріям. І в дві тисячі чотирнадцятому році, році його запатентували і дали йому назву Ара тридцять. <laughs> Да. Е... Ну, виноградна мафія, вона кругом є, правдами, неправдами. До нас він в Україну попав десь в двадцятому році, ну, в крайньому випадку в двадцять першому році. І йому дали таку умовну назву Джавелін, друзі. На ваших очах кишмиш Джавелін. Я говорю, що скільки я випробував кишмишів різних, то по, з повною відповідальністю вам говорю, що до, на ранній термін з жовтою ягодою в мене я ще кращого кишмиша не бачив, не було і не бачив. Тобто є кишмиші гарні, але ж вони позже, там, там в вересні, там в кінці там, серпня, вересні, теж кра-, ну вони ж позже. Цей кишмиш вважається з надраннім терміном. О. От, до речі, от відомий кишмиш Арарат, да, ви ж, він теж дуже крупний, і ну, він достигає там Середина там вересня. О, він, це Ара п'ятнадцять. Теж було в цьому ж самому інституті, тільки Ара п'ятнадцять, а це Ара тридцять. Ну, термін другий, термін другий, друзі. О. Цього кишмиша, за що я влюбився, друзі, за що я так оце е, говорю, що цей кишмиш має бути і буде рости в кожного виноградаря, тому що в нього маса переваг, маса. Я навіть хочу сказати якийсь мінус, але ж я не можу. Да, треба там поспостерігати за ним, ну, не один рік, а три роки, але ж, ну, е, виводи в мене вже кое-які є. От давайте я так бистренько, бистренько, що я замітив. О, от дивіться, коли я зробив прививку, от загинаємо пальці, я вам буду плюси, плюси якби, за цей кишмиш розказувати. Коли я робив прививку, я замітив, що він визрів один із самих перших. І сила росту була гарна, і визрів із самих перших. От навіть зараз ви дивіться, бачите, як лоза визріває в нього. І пішла, пішла, хоча ж лози, дивіться, мій палець, в мене рука, кстати, не маленька. О, е, бачите, визріває лозичка. Це така міліметрів, ну, одинадцять-дванадцять, напевно, що. О, і вже визріває. Тобто він, <clears throat> давайте тут подивимося. І тут визріває вже. Це сортове. Тобто перший такий дуже важний момент, тому що в багатьох є проблема. Тобто проблем з визріванням не буде. Кишмиш першого класу. Два пальця загнули. Кишмиш має приємний, приємний колір. Тобто він не зелений. Я ж так спеціально хочу, щоб ви на сонечки побачили. Він жовтуватого кольору. Приємний колір, давайте так, крупну ягоду. Тобто інститут говорить, що тут ягода десять грам, і це вполне реально, це вважається для кишмиша дуже крупний, дуже крупна ягода. Да? І перший клас, тобто три, отак всі ці ми візьмемо по ягоді, якби в один такий жирний плюс, о, три. Потім має прекрасний смак. І до смаку ми додамо, що тут така шкурка, яка не акцентується, тобто приємно, ну, така вона в роті якби розтворяється, гарний смак. Деякі там відчувають мускат, ну, можливо, можливо, тому що по чоловічій лінії, як я, я ж недаром сказав, що тут е, е, був кишмиш з мускатним е, смаком. Ну, у мене смака нема, але ж тут гармонійний такий е, сортовий смак. Е, ну, приємний, приємний, душистий такий. Е, він має гарну силу росту. Тобто, якщо Деякі там, ну, слаборосліки, тобто, я вам так уже скажу, коли форма сильно росла, з нею приємно працювати. Тобто ви її грузите, вона тяне, а коли вона слаборосла, то ви там і, і кормите, і там і підгрузили, вже жалко розгрузити. Да? І ви там починаєте і кормити, там, і підливати, а вона не тяне, ви там психуєте, нервничаєте. О, то з цим проблеми ні, в нього сила росту така гарна. Тобто, ну, поки так. Мінусов я навіть не можу сказати. Ну, я не знаю, які тут мінуса. Поки що. Може воно потім і це, тобто тріску немає. Ну, ну, ну чудовий, чудовий кишмиш, друзі. О. Він буде рости, я сразу вам скажу, що ця форма буде рости, як і в промишлених масштабах його насадять, тому що, ну, ну нема альтернативи йому. Ну, а люди, хто не посадив, хто так дивиться, не тратьте час, я вам хочу сказати. Уже там ціна на нього більш-менш така, така, як, ну, така вже, це не те, що було як раніше, там три і, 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 три і вище ціна була там тисячі, тисячі гривень, да? Коли я його купив, ну, придбав, то зараз він вже на порядок набагато нижче. Тобто ви його посадите і на, враховуючи ціну ягод винограда, ви на слідуючий рік тут дві-три грони вже получите, тому що він врожайний і він сильно рослий, і ви вже його одіб'єте даже, даже тим же ж саджанцем. Це я так вам. Ну, ну шикарне, ну дивіться, який в нього колір. Давайте так, ще багато його порівнюють, є кишмиш Іриска Калугіна. І вони порівнюють, що Іриска тут конкурент йому. <laughs> Друзі, ось у мене в однакових умовах. Тут ось Джавелін. І давайте я візьму, підійдемо. Зараз ми ось, я, я камеру не виключаю. Тут в мене іриска ось росте. Іриска, якщо Джавелін це тільки перше сигнальне плодоношення, то вже іриска плодоносить, ну, не один рік. Теж вона вимерзала, ну але, але ж ягодка є. Давайте зірвемо цю ягодку, да? О, ось вона впала. Іриски. Ось я зірвав. Так, це кишмиш Калугіна, він непоганий кишмиш. Але ж, ну як він може конкурувати? Ну, в моїх умовах, в одинакових умовах, я вам показую, друзі. Отакий. Дивіться. Іриска, той, да? Ну, дивіться.
<laughs> Ну, ну, що ви так розуміли, для одинакові умови, але ж цей, ну, більше, навіть більше, ніж в два рази, можна сказати, і в три рази крупніший кишмиш. Да, Іриска ще вважався, поки не було цього Джавеліна, то Іриска, ну да, він ранній термін, це, ну коли появився Джавелін, я ж недаром говорю, кращого кишмиша на ранній термін в мене ще не було. Тобто, е- я вважаю, що Іриска вне конкуренції. Хоча кишмиш непоганий. Але ж коли з'явився Джавелін, то і така ось ягодка йде. Це, кстати, прививка в мене на Добрині. Так, ви повинні враховувати, якщо ви його будете прививати на Добрині, а він сам по собі сильно росла форма, то вам треба багато місця. Я вже дивлюся, думаю, як я на той рік буду тут справлятися. Тобто він вже, ви бачите, тут і на свисання воно пішло. О, тобто я його не поливаю, полив два рази і перестав поливати, тому що, ну, куди, він як почав перти, сам по собі сильно рослий, Добриня сильно росла, тобто його навіть можна на другий подвой якийсь такий середньорослий, типу сто один і чотирнадцять, ну такий, да. Може П П тридцять три нуль дев'ять, він вважається теж такий умірено рослий. О, ну на Добриню, якщо ви будете прививати його, то, то треба місця багато. Або, собственно, побачимо, я, я ж кажу, висадив три саджанця, тобто в мене там лишалося три череночка, які там, ну, не можна було не продати, не подарити, тому що вони там такі кріпі, сліпі, німі, ну, в общем, ніякі були, да. А, і ще навіть такий, ще один палець загнемо, він гарно укоріняється. І я ті три череночка, там, я ж не, не роблю вегетуючі саджанці, я десь в кінці квітня їх поставив на вкорінення, десь вони там за два тижні дали мені корішки, і потім я в відкритий ґрунт там посадив отак під лопату, і вже там прирост по полтора метра, і навіть на одному там іде в два, два пагона жену, друзі. А ще ж місяць буде серпень рости, то там буде два з половиною метра будуть пагони. Тобто на слідуючий рік вже буде сигналка. Тобто, ну, одні переваги. Мінусов я поки в ньому не знайшов, друзі. І так, друзі. Хто вагається, не вагайтеся, тому що по-любому ви його заведете. Колись, знаєте, як ото е, там століття, да, колись всі там ой, хвалили, там це, ну, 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 і термін, і набагато проблема, ну, проблематичніший те століття. Це, це просто, ну, ну, це просто шедевр, друзі. Я вам, я вам відповідально до цього, з повною відповідальністю заявляю. Так що кишмиш Джавелін по цьому році сильно мене вразив. Я в нього влюбився і рекомендую кожному виноградарю не тягнути час. Тобто, якщо ви любите, особливо ще й кишмиш, друзі, ну дивіться, та це шедевр. Ну такий крупний. Той, хто балується там стимуляторами, може зробити з нього взагалі, я не знаю, просто ще там гігантський. Але ж він цього і не потребує. Він сам по собі, ось на ваших очах, дуже крупний і має такий приятний, приятний такий сортовий гармонійний смак. Ну, як на мене, я мінуса навіть не можу вам сказати, друзі. Все, дякую за перегляд. А ви думайте. <laughs> Я маю на увазі той, хто не підписався. Думайте, підписуйтеся на канал, хто не підписався. О. Хто на нього задивлявся, друзі, навіть не думайте. Беріть одразу, поки чим раніше, тим, тим краще, все одно ви до нього вернетеся. Тобто ви його в рот кидаєте, куштуєте, там такий аромат. О, і не, і не переживайте, що десь там щось отколиться, щось зламається, тому що косточок ноль. <laughs> Так, друзі, дякую за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі. Кишмиш Джавелін. Дуже мене вразив.